Всім привіт, з вами Джек і ви на каналі Джек First. І перш ніж почати відеоролик, я хочу порекомендувати вам канал Тарік Фест. Адже хлопець знімає дуже популярні ігри, такі як Clash Royale та Cats. І дуже старається, як бачите, цей канал є досить ще молодий. У нього лише 7 підписчиків, і я раджу вам підтримати цього хлопця підпискою або лайком на його відео, переглядом, чи хто як може. Ссылку на його канал, звичайно, я лишу в описі. Що ж, а тепер приступаємо вже до основного відео. Як бачите, вже ми починаємо знімати Майнкрафт. Нарешті це вже сталося, адже після довгого перериву в 2 тижні, напевно, вже стільки пройшло. Я нарешті з своїм добрим знайомим другом Бейном знімаємо нову серію на арені PvP. Цей жанр вже є дуже звичним для нашого каналу. І взагалі, ну, цей жанр, напевно, мені саме більше подобається у Майнкрафті. На жаль, у цьому відео не буде ще моїх нових двох друзів. Їх буде всього два, ще додається. Тобто наша команда тепер буде складатися з чотирьох людей. І я впевнений, що в найближчому часі вони приєднаються до нас. Але в цьому відеоролику ми будемо змагатися, як ви вже знаєте, на арені PvP. А саме ця арена PvP в джунглях. І ми представлятимемо з Бейном двох різних королів. Що ж, давайте я зміню себе на нормальне лице та поясню зараз вам правила. Правила прості. Ми підходимо до цих сундучків, як бачите, тут є сундучки, забираємо, звичайно, від них всі речі. Це є стріли, це є мечі, це є луки, і це є. Чому я тільки тут поставив дві тобто лати, як лише дві частини, тому що джунглі не дуже великі і надпис від нашого, тобто від нашого тіла, від нашого нікнейму не буде стиратися. І тому краще зараз надіти на себе броню, хоча б щоб він якийсь був, і потім випити уже у джунглях цю зілля невидимості, щоб нікнейм не був видний. Я надіюся, мій партнер вже надів. Так, у нього є вже лати. Ну і що ж, ідемо. Далі я вас буду ознайомлювати з цією дуже хорошою картою. Вона є дуже прикольна, що про неї одним словом можна виразитися, адже я її недавно лише скачав з програмки APK Master. Силку на неї я лишу в описі. І досить прикольна карта, і взагалі тут дуже все реалістичне. Що ж, вирушаємо на вагонетці до пункту призначення, а це саме є башта. І вже я зміг обійти карту, і наскільки я знаю, в інструкціях було написано, що тут буде один сундук, який захований посеред джунглів, і там має міститися ще одна броня. Що ж, ми посеред джунглів випиваємо зілля невидимості, щоб наш нікнейм був схований, і йдемо в бій. Йдемо шукати нашого опонента. Я зрозумів, він не випив ще зілля невидимості, адже нікнейм його я бачу. А ні, усе пропав. Значить, він вже має зілля невидимості. Ну і що ж, пішли ми його шукати. Опа, а я щось забув, що ми все-таки в латах і нас буде добре видно ще. Обмінялися ударами. Я думаю, зараз мені краще на його території тут не ходити, адже ще й плюс така ситуація і не буде легко нам. Так, ми розминулися з ним і зараз буде тяжко одного одного знайти. Чи впевнений він десь. Так, по мені вистрілюють, так. Потрібно прикриватися. Мені вже здається, що це є захопливо. Ти куди? Плюс ще гості до мене прийшли. Ми обстрілюємося. Отак, він. О, ні! О, ні! Йо-майо, я все втратив. Що ж, 1-0, раунд на його користь. Всього буде 3 раунда. Що ж, я повертаюся у гру, але, як бачите, мене вже раз наказали, і це буде дуже важко мені, в принципі, відігратися від Бейна. Що ж, ми йдемо. Йдемо, в принципі, всліпу, не знаючи, що нас чекає. О, нас чекає паучок. На його частині, тому я його залишу йому. Так, ну ще стає захопливіша гра, у мене практично латів немає, зілля кінчається. Чому так? Бейна, може відійдеш? Ого, 2-0 і у мене немає слів. Що ж, постараємося виграти хоча б третій раунд, хоча він нічого не вирішить. І через секунду я опиняюся в джунглях. Що ж, я в джунглях і я оголений. Я, в принципі, не маю що брати, адже сундуки кінчилися, і єдина надія лишається на Хто це? О, <laughs> мене знайшли і так скоро, я взагалі не очікував. Да... Де я? Хлопці, відчепіться від мене і взагалі не можна бити поранених, а в моєму випадку я взагалі тут бомжую по цій карті, не маючи нічого. Так, здається, мій опонент мене загубив. Йдемо по сундучок шукати його. Ого, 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 ого. О, сундук! Я, в принципі, йшов всліпу, я навіть не знав, що він там буде, але, чесно, от, признаюся, я не знав, що він там буде, але таке діло, і я, звичайно, беру його. У мене є зброя. Оба, я замітив чиїсь нік. І цей нік. Так, ми йому надавали по щам. І, звичайно, як в нього багато речей. Ми йому лишимо. Це не в правилах брати, адже мої просто, напевно, десь і валяються по джунглях. І давайте почекаємо, поки він вернеться сюди. Хоча це вже буде четвертий раунд, але мені здається, це є дуже захопливо, тому давайте ще почекаємо декілька раундів. Ну що ж, я на цьому місці, де і був, а Бенджер нарешті знову в джунглях опинився. І йдемо далі на перебій. Як бачите, я підкріпився, але тут, попри те, що я хотів сказати, є опонент, тут ще є багато різної тварі, яка мешкає по цій карті. Це якраз властиво джунглям. Та що ж таке? Взагалі ненавиджу такі моменти, коли мене переслідують зі всіх боків. Я думаю, нікому таке не подобається. Так, бачимо нашого опонента. Він озброєний луком, у нього, як ви знаєте, ще був запасний сундук. Та ні, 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 ні. Так, тікаємо звідси, адже ще буде гірша ситуація. Так, тут кнопка чи що ні? Ні, це якийсь блок. Жаль, що не кнопка, бо я б зараз, як ніколи, хотів потрапити у башту. Так, і це є досить. Якщо, напевно, він виграє, то це буде останній раунд. Якщо все-таки ще я, то це буде передостанній. Та, уву, як було не... О, майте совість, будь ласка, сер. Не можна так з гостями битися. Так, ще раз у нас стріла.
На нас напали! На нас напали і нагло. О, ні! <laughs> Ну, все-таки це була достойна ігра, і я попрошу, щоб Бейн тут опинився. Що ж, як бачите, Бейн тут вже опинився, і він є нині почесним переможцем. Як бачите, він підстрибує від радості, а я ніяк не можу вимовити слова від поразки. І якщо під цим відеороликом набереться 5 лайків, то я обов'язково зніму другу частину на іншій арені PvP, але я також не буду боротися і подібна ситуація також буде. Я надіюся, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, як я і казав, з вами був Джек. Бувайте!